Козенятко, яке вміло рахувати до 10. Було собі маленьке козенятко, яке навчилося рахувати до 10. Якось підійшло воно до озера і раптом побачило своє відображення у воді. Воно стало, як укопано, і довго себе розглядало. А тепер послухай, що було далі. «Один», – сказало козенятко. Це почуло теля, що гуляло поблизу і скубала травичку. «Що це ти робиш?» – поцікавилась теля. «Я саму себе порахувала», – відповіла козеня. «Хочеш, я й тебе порахую?» «Ну, якщо мені не болітиме, то я не проти», – сказало теля. «Зовсім не болітиме, тільки не ворушись, і тоді я зможу тебе порахувати». «Ой, ні, ні, я боюся, та й моя мама мені не дозволить», – промовило теля, заткуючи. Але козенятко не відступалося і вигукнуло: «Я – це один, ти – це два, один, два». «Мамо!» – заревіло теля й почало плакати, ридати. Тут до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. «Ти чого ревеш?» – запитала корова. «Козеня мене порахувало», – поскаржилося теля. «А як це?» – здивувалася корова. «Ну, я вмію рахувати до 10», – сказала козеня. «Ось послухайте. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова, 1, 2, 3. «Ой, воно вже й тебе порахувало», – рюмснула теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. «От я тобі покажу, як знущатися з мого телятки і з мене. А ну ж, моє любе телятко, даймо йому хльосту». І корова з телям кинулися до козеняти. Козенятко перелякалося, підскочило, як ужалене, і кинулося навтьоки. А теля з коровою за ним. Недалечко на пасовиську стояв бичок.
Він колупав рогами землю і підкидав угору жмутики трави. Теля з коровою протупотіли повз нього. Егей, чого ви женетеся за цим малим козеням? Спитав бичок. Бо воно нас порахувало, крикнула теля. Але ми його спіймаємо, мукнула корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, вигукнуло козеня. Ой, воно вже й тебе порахувало, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся навздоганяти козеня. При дорозі походжав кінь і попасав травичку. Побачивши тварин, що бігли, як на пожежу, він закричав. Куди це ви біжите? Женемося за козеням, відповіла корова. Бо воно нас порахувало, запхинькула теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же воно це робить? Поцікавився кінь. Це дуже просто, сказала козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе порахувало, отетеріло теля. Ну, тепер нехай начувається, заіржав кінь і теж кинувся услід за козеням. У загороді мирно спала велика свиня. Від тупоту воно й собі зірвалося з ноги. Куди це вас усіх несе? Запитала свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Бо воно нас порахувало, жалібно заревіла теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно вас порахувало? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнула козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, ой, воно вже й тебе порахувало, схлипнуло теля. Ох ти ж сяка така козюка, ну постривай, рохнула свиня. Вона підрила загороду і рвонула слідом за всіма. Вони мчали, як навіжені, і врешті-врешт добігли до річки.
А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, собаку, вівцю і півня. Кіт був коком, вівця юнгою, півень капітаном, а собака лоцманом. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин, що мчали наосліп. Але вже було запізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і стрибнуло на борт вітрильника, а за ним і всі інші тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. Вітрильник тоне! Усі затремтіли зі страху. А півень знову закричав, закукурікав. «Хто з вас уміє рахувати?» «Я вмію!» – вигукнуло козеня. «Ану, ану, швиденько, порахуй нас усіх. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше, швидше рахуй, швидше!» – загукали усі. І козеня почало рахувати. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова, 4 – це бичок, 5 – це кінь, 6 – це свиня, 7 – це кіт, 8 – це пес, 9 – це вівця і 10 – це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слава козеняті! Ура! Ура! Закричали усі. Вони перепливли річку і зійшли на берег. А козенятко відтоді так і зосталося на вітрильнику. Тепер воно працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить когось на протилежний берег, козенятко стоїть на причалі і рахує пасажирів. Як кошеня з хвостиком посварилося. Зібралися якось звірі на галявині та й ну в хованки гратися. Було серед них маленьке кошеня. Причаїлося воно в траві й не шелесть. Все було б добре, якби пухнастий кошачий хвостик не смикнувся.
Зайчик ніби цього й чекав. Скік-скік прямісінько до кошеняти. По хвостикові знайшов, довелося жмуритися. Образилось кошеня на свого хвостика. День минає, другий, а воно ніякої уваги на хвостик не звертає. І не миє його, і не чеше, і не грається з ним. Тільки хвостик почне підскакувати, кошеня кусне його, і він вгамовується, сидить тихо. Одного ранку задрімало кошеня на осоння. Аж чує, хтось його за хвостика торсає. Що таке? Розплющило одне очко, розплющило друге очко, аж то лисичка. Чий це такий гарний хвостик? Запитала хитрунка у звірят. Нічий, відповіли їй в один голос звірята. Колись він був хвостиком цього кошеняти, але воно з ним посварилось, і тепер хвостик нічий. Як то нічий? Аж підскочило кошеня. Це мій хвостик. Довелося йому, хочеш не хочеш, а з хвостиком миритися. Кошеня помило його, розчесало і під животик примостило, щоб лисичка не забрала. Відтоді кошенята зі своїми хвостиками не сваряться, а навпаки, дуже й дуже люблять гратися з ними.